В річницю пам'яті Небесної Сотні радехівчани здійснили поїздку у Київ, де відвідали місце пам'яті полеглих героїв на Майдані Незалежності. Ініціатором такої поїздки стала Радехівська районна державна адміністрація та громадськість. Учасниками поїздки стали близько тридцяти людей.
В цей день на Майдані Незалежності пройшли численні пам'ятні заходи, виставки та акції. Серед радехівчан, що відвідали столицю для вшанування Героїв Небесної Сотні, Ігор Мельник, перший заступник голови райдержадміністрації, майданівець В'ячеслав Лапковський, депутати районної ради Микола Зузак та Шостак Андрій, отець Василь Прус, директор телестудії «Радехів» Михайло Тимрук, Зиновій Твердохліб та багато інших.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року в місті Радехові двадцять друга нуль нуль годин відбулася біля меморіалу Героїв Небесної Сотні заупокійна літія. На цю літію прийшло багато містян Радехова і жителів навколишніх сіл. Учасники Революції Гідності, учасники АТО і небайдужі містяни відбули до столиці нашої України, місто Києва, щоби вшанувати третю річницю Героїв Небесної Сотні. Коли ми прибули до Києва, то вперше ми відвідали Свято-Михайлівський собор. Саме в соборі відбулася заупокійна літія за участю патріарха Філарета Київської всієї Руси України, архієреїв Київського патріархату, священнослужителів, президента України, Кабінету міністрів та родин, батьків і матерів загиблих Героїв Небесної Сотні.
Відвідали радехівчани фотовиставку світлин, присвячених Революції Гідності. Експозиція, зібрана в Українському домі, нагадала відвідувачам яскраві та пам'ятні події Євромайдану.
В Українському домі відбулася виставка пам'яті Героїв Небесної Сотні. На цій фотовиставці було представлено дуже багато світлин, які показували ті героїчні подвиги наших земляків, наших героїв України. Мені запам'яталася така світлина, де батько і син, все їхнє обличчя залите кров'ю, і вони йдуть по Майдану Незалежності. Таке можна лише було побачити в американських бойовиках. Пригадую світлину, коли духовенство стояло на самій передовій перед беркутами і молилися за те, щоб був мир в Україні.
Радехівчани, що були активними учасниками Революції Гідності, пригадали те, як спільно із побратимами із різних міст та куточків України відстоювали єдність нашої держави, а також поклали квіти до пам'ятних місць.
На Майдані Незалежності відчуваєш себе завжди по-особливому. Душа бажає зупинитися, схаменутися, стрепенутися. Кожен свідомий українець, патріот своєї землі, знімає головний убір, піднімає свою руку для хресного знаміння, знамення і творить молитву за тих душі Героїв Небесної Сотні, тих ангелів, які перебувають у небі і захищають нашу Україну від ворога, від супостата.
Завершилося вшанування третьої річниці пам'яті Героїв Небесної Сотні спільною хресною ходою та символічною акцією під назвою «Запали вогонь».
Господь наш Ісус Христос ішов на гору Голгофту, і на своїх ременах Він ніс хрест. Це були гріхи всього людства. Він страждав за всіх нас і був розп'ятий на Голгофі, щоби врятувати людство від гріха, від прокляття і від смерті. І саме ця хресна хода по тій бруківці, яка три роки тому назад була залита кров'ю. І ми йшли до гору по вулиці Інститутській до Хреста, дерев'яного хреста, на якому зображено розп'яття Ісуса Христа, і співстраждали разом з Господом, щиро молилися за душі Героїв Небесної Сотні. Вони боролися проти неправди, боролися проти корупції, хотіли змінити Україну у кращу сторону. Але у нашому серці завжди повинна бути присутня пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Ми, українці, ми співаємо душу і тіло, ми покладемо за нашу свободу. Оці пророчі слова, вони збулися. І вони сьогодні теж є актуальними. Бо на сході України уже третій рік підряд іде неоголошена війна. І наші сини і дочки теж приносять своє життя в жертву Богу за те, щоб був мир, незалежність і цілісність нашої України. Подвиг героїв Небесної Сотні сьогодні продовжується на сході України. Пам'ятаймо про них не лише словами, але ділами. Хай Бог благословить усіх живих миром, здоров'ям, добробутом і радістю в Дусі Святому.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.